Позаду спуски, перегони, стрибки. Час перевести подих, озирнутися назад, проаналізувати пройдений шлях. На Мукачівщині зібралися провідні лижники краю з метою підбиття підсумків минулого сезону. Зі спортсменами спілкувалися перший віцепрезидент Федерації лижного спорту України Олександр Абраменко та керівництво Закарпатської федерації лижного спорту. Радіти є чому.
На цих підбиттях підсумків ми малюємо і обговорюємо плани, а плани наші – це і е, е, чемпіонат світу, це, ну і в першу чергу це Олімпійські ігри, які мають відбутися в Італії, в Мілані е, в наступному році. Ну і відповідно це є вже підготовка. Да? Так от, в рамках цієї підготовки більшість спортсменів, які на сьогоднішній день по, по рейтингам претендують, як воно не дивно, це спортсмени, які є закарпатськими.
Більше того, є олімпійські сподівання на цілу дюжину лижників.
Олександра Окіпнюка це виходить! Браво, Олександр!
Тут я хочу згадати і сноуборд в першу чергу, да, і такі прізвища, як Данча і Гапатин. Тут я хочу згадати і фрістайл Окипнюка, та, в принципі, і навіть лижні горки Мурич. От, тому, якщо в цілому ми вже так підрахували, ми розраховуємо на сім спортсменів закарпатських. Дай Бог, щоб це у нас вийшло, для того, щоб вони прийшли.
Але великий спорт – це і великі проблеми. У кожного з лижників вони свої.
Попередній сезон він видався доволі і добре, але були моменти, які не вийшло мені на Кубках світу зробити те, що я хотів, те, що планував. У мене була травма, і я пропустив два етапи Кубка світу, і від цього трішки мене здвинули в позиціях. І мені тепер потрібно трішки наздогнати, щоб спокійно відібратися на Олімпійські ігри.
У мене був дуже хороший сезон двадцять два двадцять три. У мене там були о, третє місце, два третіх місця на юніорському чемпіонаті України, були два третіх місця на дитячому чемпіонаті України. О, також ми були з дівчатами другі на в естафеті на юніорському чемпіонаті. О, сезон двадцять чотири двадцять п'ять в мене був невдалий, в мене пішов спад. Я надіюсь, що, що буде добре, я буду тренуватись.
Тому що тут...
Дошкуляють і загальні питання.
Ну і проблема у нас є, і перша проблема завжди це фінансування. А, це матеріально-технічна база. Якраз ми обговорювали ці проблеми і, відповідно, пробуємо знайти вихід із цих проблем Безпосередньо пов'язане із укріпленням матеріально-технічної бази і, ну, і в першу чергу з фінансуванням.
Утім, на фоні проблем пригадуються й результати.
З того року не відновилася. Е, Спочатку ми від, був у нас відбір на чемпіонат світу у Мадонні, кубок, етап світу. Е, Там я гарно виступила на естафеті двойній. Ми там зайняли е, друге місце з моєю напарницею. В Естонії також були е, чемпіонати е, в Отепя. Там були їхні відкриті чемпіонати, теж там була на друга по юніорам.
Аналіз пройденого шляху дозволяє будувати високі плани на новий сезон.
Я спеціалізуюся на довгих дистанціях, десять і більше. От, на витривалість воно більше. Як і літом, так і зимою попасти на юніорський чемпіонат світу за кордоном, а, а, а в Україні попасти в збірну України. От це було саме важливе для мене. Такі цілі маленькі були на цей сезон.
У мене вже є своя програма, але я ще хочу трішки ускладнити свою програму. Це стрибок два вінта, два вінта, два вінта. Це надзвичайно складний стрибок, де він виконується надзвичайно так, всі моменти, аспекти треба е, досягти, щоб воно все склалося як потрібно. І його перенести на сніг. Спочатку ми будемо тренувати його на батуті, потім поїдемо на літню підготовку і, надіюся, перенести це все до, на сніг і до Олімпійських ігор під, підготовити цей стрибок.
Тому робота вже ведеться. Є також плани на Мукачівщині побудувати для фристайлістів трамплін та провести на Закарпатті малі Олімпійські ігри. Віриться, із таким підходом лижники краю нас іще порадують багатьма перемогами.